Слава Україні! Дякую вам за активність та окремо дякую моїм спонсорам та патронам. Ви найкращі. Я завжди знав, що мама любила мене дуже сильно, і я жив для неї, та більше ніхто нам не був потрібен. Зараз я згадую ті довгі зимові вечори, коли мама загортала мене у ковдру і читала казки, неодмінно страшні. Це я її просив. Іноді вони були не такими і страшними, але я спеціально закривав очі на самих моторошних місцях, щоб мама засміялася та обійняла мене. До цих пір відчуваю, як лоскоче мою щоку її вуаль. Ворсинки лізли мені в ніздрі та прилипали до губ. Я плювався, корчив гримаси, а мама знову посміхалася і цілувала мене в потилицю. Сьогодні я вперше залишився вдома один. Раніше, коли мама була тут, мені здавалося, що немає на землі світлішого місця, ніж наша стара квартира. В дитинстві я дуже любив відкривати навстіж велетенські вікна, щоб вітер гойдав і підкидав до стелі білі фіранки. А я уявляв, що це снігова хуртовина, і мій паперовий літачок намагається прорватися крізь неї. Одного разу я сам заплутався в цій хуртовині, і край карнизу, упавши, вдарив мене по голові. Була велетенська гуля, та й мама сварилася. Білосніжні фіранки вже давно посіріли від часу, а зала тепер здавалася лише темною та бездушною коробкою. Я увімкнув програвач. Ми з мамою часто слухали старі платівки. Не скажу, щоб нам подобалися одні й ті самі пісні, но не міг я втриматися від сміху, коли якийсь дядько починав густо виводити слова та завивати. Я, звичайно, реготав, затуливши долонею рот, а мама сварилася, тому що полюбляла ці пісні. Я поставив бризки шампанського. Ця платівка завжди подобалася і мені, і мамі, але навіть вона звучала тепер страшенно самотньо. Мені навіть захотілося заплакати, але я ніколи не плачу. Раніше, в дитинстві, часто, а тепер ніколи, тому що я сильний і сміливий, як каже мама, справжній солдат. Так, мама була єдиною людиною, котра любила мене. Сьогодні вранці, коли я підійшов до її ліжка, вона не посміхнулася мені, як зазвичай, і не протягнула рук, щоб обійняти. Я поклав їй на груди голову, але не почув звичного тепла і не почув биття її серця. В спальні було похмуро та запорошено, за вікном падав сніг. Я все зрозумів.
Весь наступний день в нашій квартирі метушилися сторонні люди. Вони все розглядали і пхали свій ніс у наші з мамою речі. Я сховався від них в коморі, як вчила мене мама. Вона завжди ховала мене, коли хто-небудь приходив, оскільки люди злі і могли мене зурочити. Правда, у нас рідко хтось бував, та й тих далі порогу мама не пускала, ще якісь хворі прийдуть. В мене з дитинства слабке здоров'я, тому я не виходжу на вулицю та ні з ким не спілкуюся. Ну, крім мами, звісно. Я теж не люблю людей. От сьогодні одна незнайома тітка, огидно і сильно нафарбована, все голосила, голосила, навіть сльозу пустила, а коли залишилася в кімнаті одна, то сховала у кишені мамине намисто та щось іще. Огидна тітка. З нею була ще якась дівчина, також огидна. Вона розглядала наші світлини, а потім вказала на одну із них тітці та покрутила її в руках, назвала мерзотою та кинула. Я зрозумів, що вона побачила світлину, де я маленький на рибалці, та роблю вигляд, що хочу з'їсти хробачка. Дурна тітка. Тепер я шкодував, що не вигнав сьогодні всіх цих людей. Після них залишився страшенний безлад. Книжки та світлини лежали на підлозі, хтось розбив стару цукорницю, а підлога була вкрита брудними слідами, тому що ніхто не спромігся розутися. Мамі б це не сподобалося, і я почав повзати по підлозі та піднімати наші світлини. Ми часто розглядали їх з мамою. Вона показувала мені родичів, розповідала про них, і мені здавалося, що ось так через альбом ми ходили до них у гості. Я дивився на всі ці обличчя і любив їх, хоча й не пам'ятав нікого. Хтось із них потім загине на фронті, хтось помре потім від голоду, хтось поїде, що тепер з ними мама не знала. Але більше всього мені подобалися мої дитячі фотографії. Який же я був на них радісний та веселий, а мама молода та красива. Вона і зараз красива в моїх очах, незважаючи на роки. Ось це я на коні уявляю, як нестримно мчу у бій з проклятими ворогами. Правда, я тут без штанів, зате гордий та посміхаюся. А ось тут мені 5 років, і стою біля моста, закутаний, що й обличчя не видно, один ніс назовні, але видно по очах, що посміхаюся. І ось тут теж задоволений, розглядаю якийсь значок. Мама сказала, що мені його дав фотограф, тому що я плакав. Я пам'ятаю цього фотографа. У нього ще була дуже чорна борода, і я все боявся, що це якийсь чаклун, і він забере мене до себе. Але, видно, значок мене заспокоїв. Життєрадісна дитина, як говорила мама, на всіх світлинах посміхаюся. А ось та світлина з хробаком, що жбурнула тітка, впала під диван, і мені довелося зібрати увесь пил, перш ніж я дістав її звідти. Дивно, але це була зовсім інша світлина, не з рибалки.
В той час я сильно хворів, тому що пішов на річку та провалився під кригу. Мама тоді дуже сильно злякалася, що я помру, і запросила до нас додому фотографа, але все, на щастя, обійшлося. Але тільки з тих пір ми більше не фотографувалися. Почалася війна, і той чорнобородий пішов на фронт, звідки не повернувся. Мама казала, що краще нього ніхто у цілому місті світлин не робив і ніколи більше не зробить. Я все тримав світлину в руках. Чому мерзота? Звичайна чорно-біла світлина, тільки мама тут сумна і втомлена. Та й я не дуже вийшов, хоч і одягнений як заморський принц, а такий слабкий, що ледве сиджу, навіть голову складно тримати. Напевно, це єдина світлина, де я не посміхаюся. Ще б пак, я ж в льодяній воді, напевно, бовтався. Я глянув на зворот світлини. Дата, роздуті круги та чорнило, котре розтеклося. В голові у мене все крутилося слово, котрим дівчина відповіла на тітчину мерзоту. На М чи Р, якесь іноземне. Вона ще з таким розумним виглядом це промовила, а я взяв і забув. Я ще довго дивився на світлину і все прокручував у голові слова. Напевно, я задрімав, і мені наснилася мама і літній сад. Вона була така ж молода і вродлива, як і раніше, все сміялася і кружляла у сонячному світлі. Я відкрив очі, згадав. Я згадав, що сказала та дівчина. Це слово раптом так чітко проступило в моїй голові, що я прожогом кинувся до столу і записав його, щоб знову не забути. Чудесне слово. Я взяв свічку і підійшов до книжної шафи. Не одразу, але в одному із словників я все-таки знайшов, що шукав. Визначення та ілюстрації, котрі до нього додавалися. З цих світлин із книги на мене дивилися діти. Їх батьки були такі ж втомлені та виснажені, як і моя мама на тій фотографії, а самі хлопчики та дівчатка сиділи в кріселках з абсолютно пустим, мертвим поглядом. Я закрив книгу та пройшовся по кімнаті, підійшов до дзеркала, в котре дивилася ще моя прабабуся. Ті люди чомусь завісили його якоюсь чорною ганчіркою. Образливо та безглуздо, я нічого не відчував, ні страху, ні паніки, тільки всередині стало особливо сумно і досадно, так ніби ви заглянули у вікно в надії на ясну погоду, а там знову було б сіре небо. Тим ранком, коли я збирався з санчатами на річку, теж падав сніг. Він падав, коли я захлинався у льодяній воді, зриваючи нігті в спробах зачепитися за край ополонки. Я не пам'ятаю, як мене дістали із річки, я не пам'ятаю, коли я в останній раз плакав. Напевно, дуже давно. Постмортем, промовив я, але голосу свого таки не почув.
Що ж, не дивно. Посмертну світлину, ту саму, де я не посміхаюся, полум'я свічки вмить скрутило в сіру кульку, котра тут же впала на підлогу. Мені стало спокійніше. Я хотів ще скинути з дзеркала тканину, але подумав і не став. Навіщо? І так було зрозуміло, що побачу перед собою холодне поліроване скло і мутне відображення стіни позаду. В кімнаті стукав старий годинник, і все шароділа голка програвача, котра з'їхала до центру платівки. Обертаючись назад, я, напевно, завжди здогадувався, що живу тільки у маминій уяві, але вона була такою щасливою, як я міг їй сказати? Та й думка про те, що я лише чиясь хвора фантазія, лякала мене самого. Я старався про це не думати, але зараз я розумію, не страшно бути чиєюсь фантазією, по-справжньому страшно, коли цей хтось йде, а ти залишаєшся тут, затислий стінами пустої квартири, стертий з пам'яті, не потрібний ні життю, ні смерті, ні часу, нікому. Можливо, так і з'являються привиди. Я завжди знав, що мама любила мене дуже сильно, сильніше всіх на світі, навіть сильніше, ніж того дозволяв людський розум. Одного я тільки не знаю, що тепер робити мені. Вам не зрозуміти, що це – опинитися на дні, поки ви самі на ньому не опинитесь. Становище моє і справді таке, що важко не випасти в осад. Спочатку мене несподівано виперли з роботи, а потім я застав свою дівчину за зрадою, ще й до того з найліпшим другом. На додачу до всього цього, на мені досі висіли борги за навчання в універі. Життя ще той театр абсурду. Провівши нетверезу ніч і у паніці розсилаючи свої резюме на різні адреси, врешті-решт я все ж таки вирубився. Зранку я вирішив спробувати заробити хоч якісь гроші прямо з дому, щоби з користю провести час в очікуванні співбесіди. На той момент найкращим варіантом я вважав заповнення опитувань в інтернеті, які за годину роботи дають купон в супермаркет та тому подібне. На жаль, у мене немає ніяких навичок, за допомогою яких можна швидко заробити, але що тут зробиш? Та й які були варіанти – або заповнювати опитування, або весь день проводити в комп'ютерних іграх. Ну, з фастфудними купонами хоча б на їжу витрачатися не доведеться. Через 5 годин опитувань мені страшенно захотілося лягти спати. Це виявилося ще нуднішим, ніж я очікував. На той момент я накопичив десь 45 баксів грошима та купонами. $9 на годину, не сказати, щоб сильно менше того, що я отримував на роботі. Я вже збирався закрити ноутбук і піти розвіятися в бар, але тут мій погляд впав на оголошення.
Дивно, що я взагалі його помітив. Чомусь воно привернуло мою увагу. Маленька рекламна плашка внизу сторінки. Можливо, мені сподобалася її простота. Чорний текст, незграбно набраний простим шрифтом поверх абсолютно білого фону, опитування за гроші. Що ж, принаймні у прямоті їм не відмовиш. Грець із ним, прийду ще один, подумав я, хоч нашкребу трохи на випивку. Я сів назад у крісло, клікнув на рекламу і приготувався до чергового раунду. Перші кілька запитань були досить простими. Навіть не назвати їх запитаннями, так, збір загальної інформації, ім'я, вік, професія. Цікаво, а навіщо їм мій зріст та вага? Хоча ні, не особливо цікаво. Однак перше справжнє запитання зовсім інша історія. Не знаю, скільки я на нього дивився, округливши очі і відкривши рота. Якого біса? На екрані чорним по білому було написано.
Наскільки сильно в даний момент ви бажаєте озирнутися?
Нижче 5 варіантів відповіді, від зовсім не бажаю до нестерпно. Не було об'єктивних причин відчувати страх, але я був наляканий і стримував дихання, намагаючись вловити найменший звук за спиною. Тиша. Десь хвилин через 5 я набрався сміливості обернутися. Нічого не виявивши, я видихнув із полегшенням і посміявся над собою. Напевно, все це опитування чийсь прикол, один великий жарт. Я вирішив підіграти, вибрав найнейтральнішу відповідь і перейшов до наступного запитання.
Чому ви хотіли б обернутися?
Я посміхнувся і, трохи забарившись, вписав у поле для відповіді «не знаю». Третє запитання.
Уявіть, що ви в літаку. Крім вас летить тільки один пасажир, і він сидить десь позаду. У певний момент ви встаєте з крісла, прямуючи до вбиральні, і попутно помічаєте, що другий пасажир зник. Ви перевіряєте єдиний туалет, але там нікого. Що ви будете робити?
Тут я знову вилупився на екран і просидів так хвилин 10. Це якийсь дивний особистий тест, адже так? Я знову написав, що не знаю. Це була чесна відповідь. Не знаю, як я мав відповісти на цю маячню. Не без інтриги я перейшов до наступного запитання.
Ви прокинулися в незнайомому лісі. Стоїть ніч, і місячне світло єдине, що дозволяє вам бачити. За 10 метрів від вас видніється хатина, слабо освітлена зсередини. Вхідні двері прочинені, і на порозі стоїть жінка. Вона посміхається і жестом запрошує вас всередину. Чи війдете ви в хатину? Чому?
Це запитання було не таким вже й дивним порівняно з попереднім, тож я все тішив себе думкою про те, що це всього лише хитромудрий психологічний тест. Я спробував відповісти максимально чесно і написав, що увійшов би всередину, бо більше йти просто нікуди. І знову я натиснув на кнопку «Далі». Напевно, зробив це дарма. Запитання ставали дедалі дивнішими. У них не було жодної жесті або особливо інтимних подробиць, нічого такого. Вони просто ставали дивнішими і дедалі більше тиснули на психіку. Якщо вам цікаво, якого ж біса я не закрив опитування, я не зможу вам дати чіткої відповіді. У мені оселилося незрозуміле, тривожне відчуття, ніби я не можу просто взяти і перестати відповідати, і я ніяк не міг його позбутися. Ось парочка запитань, які особливо відзначилися.
Уявіть, що ви прокинулися посеред ночі і виявили у своєму будинку ліфт, якого раніше не було. Кожної наступної ночі його двері відчиняються на 5 хвилин. За ними стоїть точна ваша копія, з кожним разом дедалі більше спотворена. Який ваш хід дій? Чи продовжите ви жити і терпіти, або зайдете в ліфт і покінчите з цим?
І ще.
Ви засинаєте в номері готелю, але різко просинаєтесь через те, що хтось стукає у вікно. Ви придивляєтесь і бачите чоловіка без очей. Він притуляється ротом до скла і просить вас негайно вбити жінку у вбиральні. Чи послухаєте ви його?
А ось один із найнеприємніших особисто для мене.
Ви переглядаєте старі родинні відеозаписи разом зі своєю матір'ю. На одній із касет зображено сцену, під час якої вашу матір вбиває людина в масці. Вона просто сміється, але нічого не говорить. Як ви думаєте, це є приводом для занепокоєння?
На додаток до всієї цієї шизи в реальному житті теж почали відбуватися дивацтва. Через півгодини від початку опитування в мої двері постукали. Я подивився у вічко, за дверима стояв чоловік. Він судомно мотав головою, при цьому дивлячись прямо на мене. У губах читалося, що він каже «ні». Двері я йому, звісно, відчиняти не став. Мені на телефон надійшло щонайменше з десяток дзвінків від абонента «Аудитор». Щоразу він залишав голосове повідомлення, але на записах монотонний голос просто називав цифри. Його важко було розчути на тлі білого шуму.
Хоча, якщо подумати, білий шум був більше схожий на крики. Минула година. Здається, я ось-ось збожеволію. Я впав у ступор, не в змозі змусити себе обернутися, хоча й не було підстав вважати, що за спиною хтось є. Якоїсь миті з вентиляції донеслося тихе шкарябання, і я поспішив закрити отвір дивану. Врешті-решт я дістався кінця опитування, тільки це вже було не запитання, а твердження.
Не впускайте їх всередину, їм можна вірити.
Як за командою, у двері знову постукали. Я підкрався настільки безшумно, наскільки це можливо, і глянув у вічко. По той бік стояла вже інша людина. Жінка 25 років в теплому піджаку, при тому, що на вулиці була 30-градусна спека. Через темні окуляри важко було сказати, куди вона дивиться. Постоявши так деякий час, вона вийняла з кишені папірець і просунула його під двері. Я підняв його і прочитав. Воно бреше, негайно залиште квартиру. Це було півгодини тому. Я ніяк не можу змусити себе подивитися на екран ноутбуку або на жінку за дверима. Так, вона ще там. Під дверима видно тіні від її ніг. Кілька хвилин тому було чутно, як у спальні відчинилося вікно, і я заблокував двері стільцем. Зараз за них доноситься невиразне бурмотіння. Можливо, опинитися на дні – це не найгірше, що може статися. І що мені тепер робити?